Німеччина готова надати Україні ракети великої дальності «Taurus» у разі, коли це буде здійснено у координації з союзниками, заявив майбутній канцлер Фрідріх Мерц у інтерв'ю A R D. За його словами, наші європейські партнери вже постачають крилаті ракети, британці роблять це, французи та американці роблять це у будь-якому випадку. Це має бути спільно узгоджено, і якщо це узгоджено, то Німеччина має взяти участь. Мерц не тільки зауважив про готовність постачати «Taurus», але й припустив, що їх можна використовувати для таких цілей, як Кримський міст. Політик також прокоментував удар ер еф по Сумах так: «Серйозний воєнний злочин. Було дві хвилі атак і друга, коли співробітники гуманітарних організацій намагалися допомогти постраждалим. Це верх віроломства». Нагадаємо, Мерц ще до виборів у Німеччині акцентував, підтримує надання далекобійної зброї Україні.